Жителю Запоріжжя дали довічне за умисне вбивство своїх батьків. Про це повідомляє агентство У Н Н із посиланням на Запорізьку обласну прокуратуру. Як повідомляється, у жовтні дві тисячі двадцять третього року п'ятдесятидворічний чоловік вбив своїх матір з відчимом, завдавши їм чисельних ударів молотком по голові. Відчиму після побиття ще й перерізав горло, зазначили у прокуратурі. Як встановило слідство, мотивом для вбивства стали критичні зауваження щодо способу життя чоловіка. Тим часом в окупованому Донецьку знову хлопки. У мережі публікують відео диму, який підіймається над містом. Місцеві пабліки пишуть, що нібито прилетіло по базі противника у Київському районі. Двоє українських підлітків загинули в Польщі, тікаючи від правоохоронців. Про це написало видання «Інтерія». Зазначається, що співробітники автоінспекції хотіли зупинити для огляду автомобіль «Ауді», водій якого не включив ближнє світло фар. Проте «Ауді» натисла на газ і почала тікати від поліції. На швидкості понад сто п'ятдесят кілометрів на годину водій легковика намагався виштовхнути поліцейських з дороги. Погоня закінчилася у Гданську, де автівка врізалася в дерево і перекинулася.